двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала незалежною. У цей день Верховна Рада прийняла відповідний акт. Втім, історія знає немало випадків, коли депутати наступних скликань закони попередніх змінюють або ж взагалі скасовують. Щоб ніхто не зазіхав на незалежність держави, обранці вирішили дати слово єдиному джерелу влади в Україні – народу, рішення якого змінити не можна. Референдум призначили на перше грудня. Ліна Костенко тоді сказала, що люди йдуть не на виборчі дільниці, а йдуть творити історію.
Це була атмосфера загального піднесення, піднесення серед населення. Нарешті то ми дождалися, що зможемо створити свою державу. Будете мати, будемо мати свій уряд.
На референдум тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було винесено одне єдине запитання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? У голосуванні взяли участь майже тридцять два мільйони українців. дев'яносто відсотків з них сказали «так» суверенній державі Україна.
Я дуже щасливий, що е, так сталося в той період. Можна сказати, нам незалежність з неба впала, бо, так би мовити, вона мирним шляхом прийшла до нас.
На Хмельниччині за незалежність України проголосували майже всі жителі. Це було свідченням єдності громади, кажуть посадовці.
Більше дев'яноста п'яти відсотків жителів Хмельниччини, які першого грудня дев'яносто першого року прийшли на виборчі дільниці, підтвердили акт проголошення незалежності України.
Була висловлена єдина воля всього українського народу, як вже говорилося, незалежно від е, національностей.
Визнавати незалежність України одразу після двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року світ не поспішав. Після першого грудня вже наступного дня суверенну українську державу визнала Польща та Канада. Днем пізніше ще сорок країн світу. Через тиждень після референдуму в Україні остаточно розпався Радянський Союз. перше грудня має стати національним святом, вважає нинішня влада, бо його відзначають всі, незалежно від політичних чи географічних уподобань. Всі, хто хотів бачити Україну вільною, тепер має подумати, як зробити її щасливою. Вікторія Бакалець, Дем'ян Цегольник та Володимир Паламар. Подільська панорама.